У лісопарку Кордівка в районі вулиці Савчука пиляють дерева, як кажуть, потихеньку вже кілька останніх днів. За підрахунками представників Державної екологічної інспекції, спиляно майже 80 дерев. Ці роботи почали представники товариства «Єврокон Полісся», про що ми вже розповідали.
Станом на п'ятницю було знесено 78 дерев. Зараз не знаю, багато пнів викорчовано.
Сьогодні близько 9 ранку в лісопарку почали знову пиляти дерева на місці, де вони спиляні, корчувати пні і вантажити порізані колоди. Паралельно кілька молодих людей почали встановлювати паркан. На будівельні роботи на цій території накладено мораторій міською радою, тобто робота виконується всупереч рішенню місцевої влади. Оскільки забудовник не погоджується з мораторієм, то щодо цього сьогодні в Києві відбулося засідання апеляційного суду, але рішення не було прийняте. Засідання суду перенесено ще на тиждень. Тобто суд ще не виніс свого рішення, а дерева забудовник продовжує пиляти. Представники «Єврокон» посилаються на ордер на знесення дерев, виданий їм комунальним підприємством «Дільниця з благоустрою». Але громадські активісти зауважують, що цей ордер виданий ще 2010 року, отже зараз цей документ вже не дійсний. І щодо цих дій дільниці з благоустрою прокуратура відкрила кримінальне провадження.
Обласна прокуратура відкрила кримінальне провадження проти дільниці по благоустрою. Кто там будет отвечать? Стах, Большаков. Нам, в принципе, все равно. Еврокон Полесье что-то с кем-то заключил. А эти люди не имеют никакого отношения к этой земле. Это не их земля. Они не могут давать никакого за или против по поводу того или другого. Они могут высказать только свое мнение. Но оно не имеет никакой законодательной силы. Оно только носит какой-то общий, так сказать, информационный характер. Это земля города, это земля громады прежде всего.
З робітників, з якими ми намагалися поспілкуватися, старші чоловіки, шофер автомобіля і тракторист, який корчував пні, фактично тікають від відеокамери, відмовилися представитися і назвати фірму, на яку вони працюють.
Яке підприємство ви представляєте?
А молодші розповідають, що їх найняли на кілька днів, а декого навіть і на один день тільки сьогодні. Кажуть, що вони не знають, що це за будівництво, і не знають також, що забудова цієї території заборонена. Отже, виникає підозра, що забудовник використовує роботу не своїх штатних працівників, а тимчасово найнятих фактично нелегальних робітників.
Меня попросили прийти, так и так, знакомый просто. Ну, тут работал мальчик мой знакомый. Попросил прийти, помочь, я пришел помочь. Так ничего ни с кем не общался, с начальством.
Наряд міліції тут чергує вже кілька днів, але фактично ні в що не втручається. Тільки коли тут з'явилися представники самооборони, вони фактично змусили міліціонерів викликати слідчо-оперативну групу і скласти відповідний протокол.
На даному етапі відбувається злочин. Люди офіційно не влаштовані, продовжують робити роботи, на які укладений мораторій міської ради і прокуратури. Ваші дії як підполковника міліції.
Сейчас вызовем следственно-оперативную группу.
Щас, воно вже мало бути давно визвано, тому що роботи вже продовжуються з самого ранку.
И будем документировать.
Окей. Скільки часу, як то реакція на це? Слідственна група скільки, як то виїжджає?
Приедет через 10-15 минут.
Серед жителів Чернігова є рішуче налаштовані, вони готові у відповідь на самовільні дії забудовників вдатися до таких само самовільних дій і перешкоджати будівництву.
На нашей власти неинтересно это все. Они заняты дерибаном новой Верховной Рады. Мы создаем прецедент. Мы как общественность и власть, которая не реагирует. Кто будет в этом разбираться? Третья сила будет разбираться, которой это выгодно.
Представники самооборони кажуть, що будуть протидіяти забудові всіма законними методами.
Те, що тут відбувається, це однозначно злочин. Зараз, як іде суд, проходить суд, відбувається вирубка ліса, встановлення паркану, риття ям. І будемо, в принципі, протидіяти. Ми, як члени громадського формування, маємо право зупиняти ці справи, але тільки законним методом.